Привіт! Вдогоночку до попереднього відео, там, де я показував про оптимізатори, про потенційний план і так далі, там, де я розказував, що у мене на PV1 сидить 13 панелей, а на цьому 10, і ці, якщо у нас сидять повністю на одному вході, от він де PV2, то PV1 у нас розділений на два входи, так, і у мене непарна кількість панелей 13 штук, 6 плюс 7. І прекрасно ми знаємо, що це MPPT, так, і MPPT чим характерний? Він міряє напругу, і по напрузі він визначає, виставляє собі струм. І що цікаво, в даному випадку оця величина струму – це сумарна величина струму, який приходить з і з. Але що ж у нас буде на стрінгах? У нас напруга на них, нагадаю, точно однакова, тому що MPPT інакше не розуміє. Давайте перше перевіримо. Значить так, я його поставив в DC. 20 ампер, по ідеї має вистачити. Давайте перевіримо спершу на PV2, як воно буде. Зараз тут 2,3 ампери йде. От, чіпляю сюди, нам зараз плюс-мінус не має значення. Ну, мається на увазі, так просто показую, щоб було зручно видно. Мінус 2 ампери показує, ну, але це тому, що щоб правильно, то мені треба його перевернути, але тоді ж, ну, читати буде не видно. Так, 2,3, 2,5. Ну, трошки невеличка розбіжність є, якби в показах, але тим не менше. Тобто величину він зчитує. Тепер же ж давайте перевіримо, що у нас буде тут. Нагадаю, як вони у нас розподілені. Значить, правий це PV2, де він тут його видно, так, а лівий це PV1. Один і другий. Значить, на одному у нас 2,4 ампери, а на другому 1,77. Значить, скоріш за все, тут у нас якраз висить 6 панельок, а тут у нас висить 7 панельок на цьому і на цьому. Якби от така логіка. Але тут воно показує, умовно кажучи, суму. Там, де PV1, оця величина. Суму струмів. І, ну, робити так то не можна, але насправді можна. Тому що якщо різниця між панелей невелика, то все, чим ви страждаєте, це те, що у вас два стрінги будуть працювати з єдиною напругою по них, тому що MPPT рівняється по напрузі, він не рівняється по струму. Він струм підлаштовує під напругу. І, ну, працює. Єдине, що дійсно, я впевнений і переконаний, що там, де 7 панелей, вони відпрацьовують не на всі 100%, але, звісно ж, вони працюють не так, як працювали би <clears throat> 6, тому що, ще раз, вони віддають більше, тому що тут вони віддають при тій самій напрузі 2,26 ампери, а тут вони віддають скільки? Тут вони віддають, ну, менше, зараз ми видно, да, зараз впало, бо може там якась хмарка зайшла, чи більше, чи таке. Ну, але логіка зрозуміла, тобто співвідношення приблизно зберігається от, відповідним.
Відповідно, таким самим. Так, трошки там десь зайшло, хмарка може більше чи що таке. От, тому працює і просто регулюється воно силою струму, яка збирається з панелей. Але, ну, ефективність не така, яка могла б бути. Я думаю, вона на рівні десь 90% від того, що є. Але це спосіб, знову ж таки, я просто хотів максимально закрити поверхню, площу даху, так, і, ну, це вдалося, якби, от таким от чином. Але так, правильно було би поставити однакову кількість панелей або влупити оптимізатори. Це було б взагалі бомба. Просто ціна питання, я ще її наразі не знаю.